Вітаємо в ефірі програма «Історія від Семенчика-Засинайки». Наш друг Семенчик буде допомагати нашим дітям засинати, бо коли хочеться спати, але дитина не може заснути, то що треба зробити? Почитати класну книжку. І ми зараз почитаємо журнал «Котя Малюк». Так. І ми почитаємо цікаву історію «Безцінні намистини». Авторка Ольга Лапушена. От зараз покажемо ми цю ілюстрацію «Безцінні намистини» з класною ілюстрацією. Насправді дуже цікава така повчальна історія, а Семенчик у нас хоч і такий мовчазний, але він дуже активно завжди вболіває. Вболіває за те, щоб дітки книжки читали. Так, тому зараз ми послухаємо таку історію «Безцінні намистини». Колись давно люди навчилися писати і почали занотовувати свої думки, спостереження та вигадки. Саме в ті часи на світ народилася література. Тоді вона була ще зовсім маленькою дівчинкою. Її все на світі цікавило. Вона пізнавала все більше і більше, зацікавилася релігією, наукою, культурою і творчістю. Але найбільше за все література полюбляла казки. У літератури була величезна кількість шаф, у яких вона зберігала різноманітне вбрання. Там були і класичні сукні, і комедійні, сумні й радісні, сірі та чорні, білі і навіть строкаті. Кожного разу, коли в світі народжувався новий літературний твір, у літератури з'являлася нова сукня. І чим популярнішим ставав цей твір, тим довше вона носила ту сукню. З часом гардероб літератури настільки розрісся, що справжнім спасінням для неї стала поява комп'ютера, в якому вона змогла зберігати частину свого вбрання. Це був розквіт літератури.
Та згодом трапилася біда. Люди розлюбили читати. Всі свої книжки вони віддали в макулатуру, де їх переробили на чистий папір. Сукні у шафах літератури почали зникати, і з кожним днем їх ставало все менше і менше. Та це ще не найстрашніше, що трапилося. Найстрашнішим було те, що літери через те, що їх не використовували, почали зникати. Адже, окрім того, що люди припинили читати, вони ще й через лінощі та брак часу не дописували слова до кінця, а фрази кидали незакінченими. Помітила це література і злякалася, що також може зникнути. Прихистила вона тоді залишок літер в чарівних намистинах, нанизала їх на міцну нитку, зробила намисто й одягнула на шию. І відтоді ділилася ними лише з тими, хто збирався написати щось дійсно варте уваги. Та мало хто хотів писати хоч щось. А що ж було далі? І література заснула глибоким, міцним сном. В ту саму мить світ втратив можливість писати. Більше того, літери зникли у вже надрукованих виданнях, спорожніли книжки, зникли всі написані тексти. У світі розпочався страшенний безлад.
У світі розпочався страшенний безлад, адже також зникли і всі документи, вся наукова література, складно стало телефонувати, адже тепер ніхто не знав, де чий номер. Всі телефонні номери залишилися без підписів. Та найбільше постраждали діти, адже замість казок у книжках відтепер були лише порожні сторінки. Звісно, дорослі намагалися казки розповідати, та вони їх давно не читали, що зовсім забули зміст. Настали страшні часи. І, мабуть, світ так би й загинув, якби не одна дуже допитлива дитина, котра дуже любила читати. Ось вона тут на ілюстрації, ви її бачите зараз. А Семенчик повертається. Вона підійшла до полички з книжками, взяла найтовстішу з них, розкрила і, дивлячись на порожню сторінку, вголос почала вигадувати нову казку. Жили собі літери. І як тільки дитина це сказала, література пробудилася. Література пробудилася. Літери були дуже потрібні людям, але ті не цінували їх. Тому літери засумували і втекли від людей, продовжувала дитина. Література розплющила одне око. Без літер люди залишилися беззахисними і безпорадними. Вони усвідомили свою помилку і почали вибачатися перед літерами та просити їх повернутися. Література позіхнула. Якщо ви знайдете принаймні одну людину, що любить читати, відповіли літери, ми повернемося. Ми знайшли її. Вона зараз вигадує казку, відповіли люди. Повертайтеся, будь ласка. Тоді літери пробачили людей і повернулися.
Література солодко потягнулася, радо усміхнулася, повністю прокинулася, дістала з шафи нову сукню, причепурилася, і в ту ж мить усі літери повернулися на свої місця. Потім вона уважно придивилася до дитини з книгою в руках. Ось вона, ця дитина з книгою в руках, ви її теж зараз бачите. І Семенчик також її бачив. Так, Семенчик? Потім вона уважно придивилася до дитини з книгою в руках, привітно помахала їй рукою і більше ніколи її не залишала. Ось така чудова казка. Авторка Ольга Лапушена. Сюжет має назву «Безцінні намистини». Ми дякуємо редакції журналу «Котя Малюк» і видавцю пану Анатолію Лапушену. Тепер українські журнали і книжки, такі цікаві історії можуть почути не тільки друзі нашого Семенчика, але й наші українські діти та батьки на нашому YouTube-каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Отож, дивіться сюжети, підписуйтеся на канал. Наш Семенчик також дивиться, підписується. І його друзі також це роблять.
І читайте журнал «Котя Малюк». Багато цікавих історій. Особливо, коли дитині важко заснути, то такі історії, вони такі позитивні, без страшилок, без всяких лякалок, такі добрі історії. От дитина там сміється тихенько, що дійсно історії добрі. І це дуже важливо. То такі історії не тільки допомагають заснути, а ще й допомагають створити гарний настрій. Історії повчальні, діти будуть читати книжки, так? Киває, що так. І бажаємо вам знайти свою цікаву історію в цьому журналі. Так, Семенчику? Дякуємо за увагу.